Пішоходів штрафуватимуть. Ремонт кінотеатру «Львів» та горів Жовківський замок. Про це докладніше вже за мить. Вітаємо вас. Пішоходів, які розмовляють по мобільному, можуть штрафувати. Відповідну ініціативу запропонували у Верховній Раді. Так хочуть зменшити кількість постраждалих під час перетину вулиць. За даними патрульної поліції Львова, за півріччя на пішоходів склали більше семи десятків протоколів. А Віталій Гамадин дізнавався, що ж буде, якщо запропоновану новацію народні обранці підтримають.
Безпека понад усе. За статистикою, кожен п'ятий пішохід, котрий перетинає проїзну частину дороги під час руху, користується мобільним телефоном. Правоохоронці пояснюють, при цьому увага пішохода зосереджена на розмові, а не на власній безпеці.
По мобільному телефону розмовляють, стають неуважними до учасників інших дорожнього руху, тому наражають на небезпеку як водіїв інших транспортних засобів, так і самих себе наражають на небезпеку. Це може призвести до ДТП і може мати і тяжкі наслідки після цього.
Та самі пішоходи до закону ставляться скептично. У них є важливіші справи, які потрібно вирішити за допомогою телефону. Безпека чомусь для них не головне.
Ні, тому що я переходжу на зелений світ. Я перепрошую, я по роботі.
Переживаю, але зелене світло, все нормально.
Так мені подобається.
Кермувальники ж забороні лише будуть раді, мовляв, пішоходи неуважні, на дорогу не дивляться, тим паче не слідкують за автівками. А у разі ДТП чи наїзду завжди звинувачують водіїв.
Вони і без мобільних неуважні, бля.
Коли вони переходять дорогу, вони, в принципі, взагалі не звертають увагу на автомобілі.
Відволікаються, не думають за водіїв, суто свій прикол мають і все.
Наразі за телефон у руці штрафують лише водіїв, а пішоходів за перехід у недозволеному місці та на червоний сигнал світлофору.
Якщо ж законопроект таки приймуть, то пішоходам заборонять розмовляти по телефону під час посадки, висадки з громадського транспорту, переходу через проїжджу частину та переходу через залізничну колію. Порушників каратимуть штрафом у 51 гривню. Віталій Гамадин, Сергій Медведєв. Новини.
У Львові влаштовують перший майданчик для вигулювання та тренування собак. Буде він у парку Івана Франка. Там тварини зможуть гуляти без повідка та намордника. 200 тисяч гривень на облаштування майданчика виділило місто, решту грошей надали благодійники. Ірина Кунинець продовжить тему.
400 квадратних метрів для вигулу собак. Саме такою буде площа майбутнього майданчика. Наразі робітники ще монтують високу огорожу та тамбурну систему входів.
Це робиться для безпеки, для того, щоб жодна собака не могла неконтрольовано вислизнути з майданчика. Ось, щоб можна було безпечно розминутися з іншою собакою, з якою, допустимо, ваш песик чомусь не дружить. Таке серед них теж буває.
Ось, ну і зрештою, якщо б навіть, допустимо, якась дитина вирішила зайти і подивитися без дозволу батьків, що робиться на майданчику, знову ж таки, ця система тамбурна, вона дозволить вчасно дитину вивести.
Площу майданчика поділять на дві секції. Одна для вигулу маленьких собак, інша ж для великих порід. Далі вже коштом благодійників встановлять снаряди для аджиліті – популярного нині собачого спорту.
Це є такі спеціальні перешкоди, планки, труби і так далі. Тобто воно все має свої функції для того, щоб тваринка могла позайматись, побігати.
Такі майданчики – норма за кордоном, оскільки гарантують комфорт не лише тваринам та їх власникам, а й, що не менш важливо, безпеку оточуючим.
Мало хто в намордниках, собаки гуляють, бігають собі.
Навіть якщо собака дружелюбна, а дитина маленька біжить, то собака просто може її звалити з ніг.
Погоджується з цим і Наталя, власниця болонки. А фінку дівчинка вигулює виключно на повідку. Відтак окреме місце вигулу потрібне.
Ми завжди з поводком, тому що я вважаю, що це небезпечно, як і для самої тварини. Без поводка гуляти можуть різні великі пси напасти, може щось з'їсти. Ну, тобто краще з поводком для захисту.
Сам же майданчик обіцяють облаштувати до кінця березня. Далі візьмуться за монтаж такого ж у парку культури. Ірина Кононець, Юрій Матьора. Новини.
Кінотеатр «Львів» потребує реформування. Сьогодні чиновники оглянули приміщення кінозалів. Однак чекають пропозицій від львів'ян, аби вирішити, яким має бути оновлений кінотеатр. Жителі міста запропонувати свій проект можуть до 20 березня. Аби відновити місце для перегляду фільмів у Стрийському парку знадобиться 25 мільйонів гривень.
Треба поміняти дах, треба укріпити фундаменти, треба зробити гідроізоляцію фундаментів, відвести ґрунтові води, вивести землю з кінотеатру, замінити її піском, зробити бетонну стяжку, ввести нову проводку, сигналізацію пожежну. Потрібно кинути нові лінії живлення кінотеатру, тому що вони не відповідають сучасним вимогам.
Ну, є кілька складових. Перше, залучати кошти з обласного бюджету, це як мінімум співфінансування. Звичайно, ми би очікували на залучення коштів з регіонального фонду, тобто це державне фінансування. Окрім цього, розглядається інший варіант залучення інвестора, який би зберіг цільове призначення так, за напрямком, тобто проведення тих ж самих трансляцій фільмів, там інше.
Минулоріч затримали більше сотні мігрантів за незаконний перетин кордону. Найчастіше нелегально робили це громадяни Сирії, Афганістану, Грузії та Туреччини, розповіли у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби України. У 2015-му вдалося ліквідувати діяльність міжрегіонального протиправного угрупування, яке діяло на сирійському каналі, і припинити діяльність схожого в'єтнамського. А спільно із польськими колегами минулого тижня прикордонники знешкодили схему незаконної міграції громадян Туреччини. 22 особи нині перебувають у пункті тимчасового утримування.
Схема полягала у тому, що громадяни Туреччини легально за допомогою дійсних документів через авіаційні пункти пропуску, в основному Харків-Авіа, іноді через Бориспіль та Львів-Авіа, прибували на територію України, де отримували від членів організованого злочинного угрупування підроблені шенгенські візи. Після цього залізничним транспортом слідували до Республіки Польща.
Додам, що на сьогодні на польсько-українському кордоні визначено 15 пунктів пропуску для міжнародного сполучення. Однак зараз обговорюють відкриття ще вісьмох. Будуватимуть чи ні, курія Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви спростувала свою причетність до скандального будівництва на вулиці Богдана Хмельницького. А саме наголосила, що не виступала замовником цього проекту. За словами священнослужителів, у вересні минулого року проект був узгоджений із забудовником. Відтак, духовенство пояснює, владика Ігор підписав цей документ, проте підпис був адресований на побудову каплиці, а не на спорудження 10-поверхового будинку. Також їм дуже прикро, що в цій ситуації використали добре ім'я церкви, тим паче ім'я митрополита Ігоря.
Владика Ігор дав доручення відкликати свій підпис, розірвати договір, таким чином, скажімо, припинити будь-які речі, які десь суперечать чинному законодавству і суперечать місії покликання церкви.
Нагадаю, минулого тижня забудовник розпочав підготовчі будівельні роботи поблизу занедбаної будівлі за адресою Богдана Хмельницького, 249. А ось замовниками даного проекту, відповідно до записів на плакаті, виступила курія Української архієпархії УГКЦ та одна із будівельних компаній. Мешканці ж не погоджуються із будівництвом багатоповерхівки. Цієї ночі в Жовкві горів місцевий замок епохи Ренесансу. Вогонь знищив віконну раму на першому поверсі в побутовому приміщенні споруди. Інших пошкоджень будівля не зазнала, постраждалих немає. На місці інциденту правоохоронці виявили пляшку із написом «Ацетон». Поліціянти підозрюють підпал. Відкрито кримінальне провадження. Санкція статті передбачає до 15 років за ґратами. Додам, Жовківський замок – це пам'ятка архітектури, яка є національним культурним надбанням України.
На момент прибуття вогнеборців вогонь встиг знищити лише віконну раму на площі 2,5 квадратних метрів. Вогнеборці оперативно ліквідували займання. На місці знаходились місцеві рятувальники. Наразі причини займання та обставини події будуть встановлювати вже правоохоронці. Внаслідок події ніхто не постраждав.
В області також б'ють на сполох від підпалу сухостою. Цього року вже загинула одна людина. Зафіксовано більше 60 пожеж. У департаменті цивільного захисту та в екоінспекції вкотре наголошують, спалювання сухої трави – це не лише шкода для довкілля та людей, а й загроза лісових пожеж. Ба більше, підпал сухої рослинності – це адміністративне правопорушення, тягне за собою накладання штрафу від 17 до 51 гривні. Штраф невеликий, тож чиновники нині готують звернення до Кабміну, аби грошові стягнення підвищили.
З початку року у нас вже 65 на сьогодні підпалів сухої трави і чагарників, зокрема. І в селі Летня, от буквально декілька днів тому, в селі Летня Дрогобицького району мешканцями села був знайдений місцевий житель 59-го року народження без насильницької смерті. І причини важко зараз сказати, чи це було отруєння чадним газом. І людина згоріла в траві. У нас минулого року була статистика 6 чоловік, які загинули під час підпалу. Сьогодні ми вже маємо одну людину летальним випадком.
Відповідно до статті 77 прим. 1 від 17 до 51 гривні. Загалом по області за минулий рік 15 було складено 153 адміністративних протоколи і притягнено громадян до відповідальності. В цьому році Державна екологічна інспекція з початку року складено 11 адміністративних протоколів саме на голів сільських рад, селищних та громадян.
Зниження смертності серед породіль, реконструкція медкорпусів, нові рентген-апарати. У Львівській обласній клінічній лікарні підбили підсумки роботи медичного закладу за минулий рік. Яких європейських стандартів досягли медики та чого слід очікувати у 2016-му – далі в сюжеті.
Щороку по медичну допомогу у Львівську обласну клінічну лікарню звертається понад 200 тисяч осіб. Та вперше за існування медичного закладу середній термін перебування пацієнта на стаціонарному лікуванні склав менше 10 днів. Це, зізнаються медики, показник кращих європейських клінік.
Один з найбільших європейських, західноєвропейських навіть госпіталів має середній термін перебування пацієнта на ліжку 9, дещо більше ніж 9. Тобто ми вже наближаємося до тих міжнародних стандартів.
Таких позитивних результатів медикам вдалося досягнути завдяки частковому оновленню медичного обладнання та капітальному ремонту кардіологічного відділення, запевняє заступник головного лікаря обласної лікарні Наталія Ван Доеверен. Та зрівнятись у всіх показниках з світовими медичними закладами львівська клініка наразі не в змозі. Медики пояснюють, усе через брак фінансування. Про цю проблему, кажуть у департаменті охорони здоров'я, знають та вже думають над її вирішенням.
Ми розуміємо ті об'єктивні труднощі, які є, тому в першу чергу десь співпраця на основі залучення грантових коштів, що дасть змогу десь все-таки покращити стан надання допомоги в установі.
Обговорювали медики на підсумковій нараді план розвитку клініки на 2016 рік. Після невеликої дискусії усе ж дійшли згоди.
Обстеження при конкретній нозології.
Добре, дякую. Хто за такі рішення?
Дякую.
Попри фінансові труднощі, якість надання послуг у клініці є однією з кращих у Львівській області, запевняє головний лікар медичного закладу Михайло Гичка.
За минулий рік ми виконали фактично план ліжкоднів на 100,7%. Це говорить про це, що до нас їдуть пацієнти, вони хочуть лікуватися саме в нас, тому що тут є розумні, висококваліфіковані спеціалісти.
Вже за 2 місяці в клініці планують виконати одне з важливих завдань на 2016 рік – облаштувати банк донорського молока.
Тим часом Максим Стасів ще не готовий до пересадки кишківника, оскільки через тривалу відсутність повноцінного харчування та довгий переліт хлопець втратив 10 кілограмів ваги. Відтак, аби перенести пересадку та післяопераційну трансплантацію до 2 місяців він відновлюватиме вагу. Тим часом йому підбиратимуть донорський орган. В індійській клініці Максим перебуває ще з 5 лютого. За цей час тамтешні лікарі вже провели низку обстежень та підібрали необхідну терапію. Наразі стан 17-річного хлопця стабільний. Напередодні Максимові встановили спеціальний порт, за допомогою якого він зможе харчуватися. Вже завтра йому проведуть першу операцію. Завдяки небайдужим людям грошей на лікування Максима вистачає. Сім'я має ще приблизно 100 тисяч доларів.
Це буде з'єднання тої частини тонкого кишківника, яка залишилася, з частиною товстого кишківника, який теж залишився. Для чого це буде робитися? Для того, щоб зменшити його фізіологічні втрати, які йдуть зараз через дуоденостому. Пізніше Максим буде спостерігатися на протязі 10 днів в цій клініці, стабілізується стан, і він буде переведений в такий, ніби як готель лікарні, де він буде чекати фактично на трансплантаційний орган.
Нагадаю, наприкінці січня на порятунок хлопця менш як за тиждень зібрали понад 6 мільйонів гривень. У нього діагностували рідкісну хворобу, внаслідок якої пацієнту видалили майже весь кишківник. Пересадку органа погодилася провести індійська клініка. На Самбірщині до другої річниці трагічних подій на Майдані урочисто відкрили музей пам'яті героїв Майдану. Тепер там зберігатимуться особисті речі героїв Небесної Сотні та учасників АТО, що віддали своє життя за незалежність України в бойових діях на Сході. Який вигляд має перший на Львівщині музей новітніх героїв? Дивіться далі.
Кілька місяців громада Рудок збирала речі земляків, що полягли смертю героїв на Майдані у Києві. Тут одяг майданівців, каски та знаряддя захисту, які передали рідним після кривавого побоїща. А ще чимало фотографій та їхніх особистих речей, улюблені книги, шкільні щоденники, нагороди та багато іншого. Рідні героїв зі сльозами на очах згадують ті страшні дні.
Дід розказував, що там горить будинок профспілок, і баба просила, щоб він покинув його. Він казав, я не можу покинути за рахунок того, що там є хворі. А під ранок приснився бабі сон, що щось біле піднімається в небо. І після того Ми з ним не зв'язалися.
Музей розмістили в символічному місті у школі, де навчався герой Небесної Сотні Володимир Жеребний, в честь якого навіть перейменували школу.
Основна ідея музею – це те, щоб той вільний дух майданівський, який витав тоді на Майдані, зберігся у серцях, у душах наступних поколінь.
У річницю кривавих подій помолитись та пом'янути світлу пам'ять рудківських героїв біля меморіалу слави зібрались рідні, друзі та просто небайдужі мешканці.
Приходиш до хати і здається, що десь пішов і має прийти. Кожного дня ходжу по хаті, бачу його речі, нагадують мені про то.
Важко переживається і хочеться справедливості. Основне, хочеться, щоб були покарані винні. Оце, мені здається, буде достойно.
Долучився до віча й народний депутат Ярослав Дубневич, який вручив відзнаки патріарха Київського та всієї Русі Філарета за мужність рудківським волонтерам та медикам, що в ті страшні лютневі дні 2 роки тому, попри ризик загинути від кулі снайпера, продовжували свою боротьбу.
А нам потрібно вже і зараз робити все для того, щоб прийшли нові люди до керівництва держави і змінили нашу неньку Україну, змінили економічну ситуацію в нашій державі, щоб українці побачили, що ці жертви, жертви Героїв Небесної Сотні, жертви на сході України були недаремними.
Трагічну річницю загибелі Героїв Небесної Сотні відзначили і на Мостищині. Там учасників Революції Гідності також нагородили за мужність і звитягу.
Становлення і розвиток української літературної мови в Галичині. Книжку з такою назвою сьогодні презентував український мовознавець, викладач Прикарпатського національного університету Микола Лисюк. Автор переконаний, історію встановлення своєї мови повинен знати кожен. Докладніше дивіться далі.
Видати книгу про формування і розвиток української мови в Галичині автор задумав ще 10 років тому. Сьогодні радіє, що книга таки побачила світ.
Для мене вона особлива тим, що фактично це була моя докторська дисертація. Для мене вона важлива тим, що це фактично є, у мене немало книжок є виданих мною, але це був, ну, може, вінець моєї праці творчої.
Зустрічі з науковцем організували у межах проекту «Від книги до мети», яка традиційно популяризує наукові та мистецькі твори українських авторів.
Це книга, яка розкриває нам силу південно-західного варіанту української літературної мови. Це мова, яка спиналася на ноги у дуже непростий час боротьби між москофілами і народовцями впродовж усього 19 століття. Можу абсолютно стверджувати, що це енциклопедія розвитку української літературної мови в Галичині від кінця 18-го до початку 20-го століття. Це книжка про перемогу живої народної мови над мертвим язичієм.
Науковець каже, книга написана простою, зрозумілою мовою, тому цікавою буде вона і для студентів, і для викладачів. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини.
На цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Ми підсумуємо з вами день о 20:30. Тоді й зустрінемось.